Мережа може бути як і провідною, так і безпровідною.
Перейдемо до характеристик. По-перше, що потрібно зробити ще до того, як глянути варіанти моделей. Оцініть свої потреби та приміщення, яке потрібно забезпечити покриттям. Скільки людей буде знаходитися у домі, наскільки багато у вас гаджетів, чи працюєте ви з відеоконтентом або геймінгом. Чим більше потенційних підключень і вимог до якості та швидкості, тим більш потужніший роутер потрібний. Що стосується приміщення, важливо звертати увагу на його розміри. Для одно- або двокімнатної квартири чи невеликого будинку вистачить одного роутера, а для великої території вже ні. Або ж інтернет у вас буде працювати лише в частині кімнат.
Вирішити цю проблему можна за допомогою меш-системи. Їх можна придбати модулями, комплектом 2 або ж 3, якщо докупити окремо.
Кожен з яких під'єднано до мережі і не тільки один, до інтернет-кабелю. Разом вони утворюють безшовне покриття Wi-Fi на всій території, яку потрібно охопити.
Є ще один момент. На Wi-Fi покриття можуть вплинути також стіни, якщо вони грубі або зроблені з армованого бетону. На великій площі вам може знадобитися меш-система. Після огляду приміщення, тут я розумію, що ви вже плюс-мінус знаєте, куди будете ставити свій роутер, є певні нюанси.
Коротко пробіжуся ними. По-перше, роутер рекомендовано встановлювати або в центрі приміщення, або там, де ви використовуєте інтернет найчастіше, наприклад, біля вашого робочого столу. Висота не має особливого значення, але бажано, щоб на шляху сигналу зустрічалося якомога менше перешкод. Важливо не розміщувати маршрутизатор поруч з електроприладами. Особливо це стосується мікрохвильовки та радіотелефона. Вони працюють на тій самій універсальній частоті, що й роутер 2,4 Гц, повністю заглушають або значно погіршують сигнал Wi-Fi. Рекомендована відстань не менше 1-2 метрів.
Тепер, коли ми розібралися з приміщенням, будемо переходити до характеристик самого маршрутизатору. По-перше, про те, що ви вже, напевно, десь чули, що у Wi-Fi роутерів є якісь там покоління. Що воно означає та чи є сенс переплачувати за них? На сьогоднішній момент існує 6 поколінь Wi-Fi. Виробники можуть позначати їх як цифрою, так і буквами. Рекомендую не розмінюватись та одразу придбати шосте покоління роутерів, яке має стандарт передачі даних 802.11ax. Це справжня революція у світі Wi-Fi. У порівнянні з п'ятим значно виросла передача даних, стабільність мережі і найкрутіша кількість приладів, які одночасно можуть працювати з мережею. Для кожного з них виділено окремий канал та частоту.
Здається, незабаром настане момент, коли можна буде швидко відкривати інтернет-сторінки навіть через перезавантажені на загальнодоступні мережі Wi-Fi. У покоління 6 є ще одна корисна функція – Target Wake Time, або цільовий час пробудження. Це означає, що кожен прилад мережі буде підключатися до неї в окремо виділений момент для обміну даними, а весь інший час проводити у режимі сну. Це суттєво знизить конкуренцію всередині мереж, а також зекономить батарею приладів.
Перейдемо до частоти роботи роутерів. Існують дводіапазонні та однодіапазонні. Стандартна частота роботи обох 2,4 Гц. Вона підходить для більшості гаджетів та для більшої площі покриття.
Але ці плюси водночас і мінуси. Завантаженість мережі іншими роутерами та користувачами знижує якість та швидкість інтернет-зв'язку. Особливо це відчувають мешканці багатоповерхівок. Саме тому краще більш сучасні дводіапазонні роутери, які додатково мають частоту 5 Гц. Сигнал 5 Гц гірше долає перешкоди і покриває меншу площу, але менш збитий. Тож дводіапазонним роутером ви отримаєте кращий сигнал.
Антени.
Більше то краще. Якщо коротко, то так, але є нюанс. Поширений міф вважати, що антени регулюють площу покриття. Насправді більше антен забезпечують краще розподілення сигналу, а отже, вам комфортніше користуватися одночасно різними приладами у різних місцях або приміщеннях. Найновіші моделі навіть здатні аналізувати, куди конкретно, на який пристрій потрібно направити додатковий сигнал. На швидкість передачі даних впливає не тільки кількість антен, але й коефіцієнт посилення кожної з них. У сучасних моделях це зазвичай 2-4 антени з посиленням 1,5-5 дБ. Дві антени – вибір для невеликої квартири та інтернету до 100 Мбіт в секунду, а далі коректуйте під свої потреби. А що ж з роутерами без антен? Роутерів, як і інших домашніх гаджетів, наприклад, смартфонів, без антен не буває, адже без них неможлива передача даних. Якщо ви не бачите їх ззовні, вони обов'язково є всередині. Роз'єми. На корпусі маршрутизатора можна знайти 3-5 роз'ємів. Один WAN-порт, деколи вкрай рідко два порти, та 3-5 портів LAN. Зрозуміти who is who дуже легко, адже вони помічені різними кольорами та підписані. Абревіатура WAN розшифровується як Wide Area Network та відповідає за підключення до мережі інтернет. Саме сюди підключають кабель інтернет-провайдера. Буває також таке, що є два порти WAN. Два порти WAN потрібно для того, щоб забезпечити безпечний інтернет-зв'язок. Абревіатура LAN – Local Area Networks. Вона відповідає за локальну мережу. Сюди підключають комп'ютери у вашій квартирі.
Цього більш ніж достатньо, адже більшість провайдерів пропонують з'єднання 100 Мбіт або 1 Гбіт в секунду. Навіть якщо зараз ви користуєтесь інтернетом 100 Мбіт в секунду, пропускну здатність портів краще брати з запасом. Тоді у вас буде можливість за необхідності перейти на більш швидкий інтернет без зміни роутера.
Що стосується кількості портів, то для більшості користувачів цей параметр не має жодного значення, адже їх прилади працюють через бездротову мережу і не потребують підключення.
Тут варто згадати і за таку технологію, як ADSL. Вона забезпечує вихід в інтернет за допомогою телефонної лінії. Таку послугу все ще пропонують деякі провайдери, але загалом технологія вже вважається застарілою, і швидкість передачі даних інтернет значно програє сучасним інтернет-роутерам. Додатково деякі роутери підтримують фаєрвол, щось на кшталт антивірусу, який попередить про небезпеку окремих сайтів та захистить від злому мереж.
Ну і наостанок ще декілька функцій, які точно можуть стати у нагоді, наприклад, USB-вхід. USB-порти. Якщо ви плануєте підключити до мережі сторонні прилади, такі як принтер, флешка, накопичувач, 4G модем, у випадку такого підключення до приладу отримують доступ всі гаджети мережі.
Технологія MU-MIMO, яка розшифровується як мультиюзер, система з багатьох користувачів, тобто багато входів, багато виходів. Суть технології у тому, що прилади підключаються і отримують інформацію не послідовно, прилад за приладом, а одночасно і незалежно один від одного, що дозволяє отримувати дані швидко та без зайвих очікувань.
Батьківський контроль. Небагато хто знає, але таку штуку можна налаштувати на самому роутері, щоб заборонити вашим дітям доступ до різних сайтів. Це швидше та надійніше, ніж налаштовувати окремо гаджети дітей. На сьогодні це все. З вами був я, Ігор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тицяйте на дзвіночок. До нових зустрічей!